Доброго дня, колеги часниководи та гості каналу. Почалися в нас жнива. Збираємо часник, викопали мерефіанський білий. Ось такий він у нас. О, заміряй. Я не можу поняти. Оберни. П'ять з половиною. Ну, такі п'ятерки, четверки. Зараз вже обрізаємо. Ось покажу вам декілька екземплярів викопав посадкового часнику. Любаша, цей, що купувався в людини з полів Захарченка. Ось подивіться. Йому ще декілька днів стояти. Сім з половиною. А, сім з половиною, майже вісім. Оті такі трішки менше, шість з половиною до сіми. Оце за що я казав. <coughs> Якісний посадковий матеріал. І це з цієї ділянки, далі будемо копати, я зніму відео, де я не вносив жодних рідких добрив, тільки на зиму сухі добрива і весною двічі селітру. Ось одна зубка вже досихає. Отака по три-три з половиною сантиметри. Да, непогано. А зараз підемо на участок, покажу стан повітряної бульбашки. А ось ще покажу. На скору руку зліпив обрізачку, хвилин десять зайняла. О, покажи на. Отак дивився, триста п'ятдесят гривень продають. Але купити сегменти, в кого руки неправильно стоять, зварити знайти кому. Отаке швиденько, ще декілька треба буде зробити. Не перемикаємось.
Ось бачите, який у нас на Ірен окріп стоїть. І зараза така, що навіть раундап не бере. Ось подивіться, повітряна бульбашка вже наливається. Вже видно насінинки. Вже практично рівно. Але вона пізніше дозріває, цей сорт, на днів десять від Любаші. А ось покажу вам Любашу. Ось бачите, майже вся вирівнялась. Сонце не видно нічого. Ось навіть, якщо вам видно, ось бачите, вже перша є, що репнулась. Ну, заміряй, наскільки вона. тридцять два міліметри. А є екземпляри повеселіше. Ось заміряй цю. Ця тридцять чотири. Вже стрілка практично рівна. Ось подивіться, якщо видно, які гульомахи повидувались. Буде дуже гарний посівний матеріал в цьому році. Дощі пішли, вологи вистачає. Вже готуємося до копання. Ось де виламана стрілка, подивіться. Вже відсотків п'ятдесят, мабуть, сухого. Побачимо, чи на цьому тижні почнемо копати, чи можливо з понеділка слідуючого. Тому що вже геть, геть, геть пожовк. Стрілка вже майже вся рівна, ось подивіться. Ось подивіться, яка, ну заміряй нижче. Що не вмієш міряти? тридцять вісім міліметрів. А вона ще не лопла, ще наливається. В цьому році Любаша більша, як Ірен.
Ось ще покажу Ірен, вже також почала жовтіти, підсихати. Чотири рядочки в мене є. Вадима Міська купував. Дивіться, бачите, наглядно камера передасть. Ось. Видно його. А цей набагато жовтіший. Кому потрібний посадковий матеріал, номер під відео буде в описі. Телефонуйте. Вже замовлено багато, але я думаю, що буде, так як шістдесят соток посаджено. <coughs> Оброблено, гнилі немає. Часничок непоганий. То, що крупний буде, але я думаю, буде і четвірка, і тройка. Без цього ні в кого не буває. О, і ще згадав, сьогодні зробили покупку. Зараз покажу, чим будемо копати часничок. Бо попробував мотоблоком скобою, потім лапою. Неважнецько. Два колеса є два колеса. Так прикупили до трактора. Зараз покажу. Ось до такого звіра. Купили такого звіра. Не знаю, чи це оригінал. Але наскільки мені правду сказали, що це хороша копія оригінала Бомета. Метал тут добротний, п'ять міліметрів, не такі, як у нас ті продають шепетовські. Отут спереду два міліметри профільна труба, тут п'ятерка. Тут ось подивіться, десь сантиметровий, ось вісім міліметрів. Ось вісім. Довго я днів три сидів в інтернеті, в Ютубі передивлявся, зразу думав взяти ленточну копалку. Але ленточна, з одної сторони, вона добра для картоплі, краще витрасає. А для часнику, поки вона по ленті пройде, часник аби тільки десь довбнуло, вдарило і зубок пропаде. І він навіть не долежить не то що до посадки, а до продажі. Так що вирішили взяти грохотну отаку чудо-техніку. Бачите, тут ніж всередину спеціально зроблений. Не так, як в наших Отут спереді всередину вирізано, а в наших навпаки, отак сюди, остряком. Я запитав чому, то кажуть, що якщо всередину, то вперед бока беруть, не фокусується, а потім бока підрізає і все згортає землю, щоб не розсипалося, картопля не вилітала і не давило колесами. Завтра, можливо, попробуємо один рядочок копнути, настроїти. Та я думаю, будемо копати. Добре, всім гарних врожаїв, але вже що виросло. Головне, щоб не було дощу. Всім мирного неба, всім до побачення.